Вітаю вас на каналі У мене епізод. Мене звуть Луїза і я обожнюю серіали. Сьогодні на вас чекає підбірка серіалів за минулий місяць. Оскільки ці серіали вже вийшли, я зможу краще вас зорієнтувати щодо наповненості і стилю їх подачі, і зроблю це без спойлерів, а ви зможете, не чекаючи на вихід серіалу, відразу почати його дивитись. Буду вам вдячна, якщо додивитесь відео до кінця. Отож, поїхали! Калейдоскоп, Netflix. Незвичайний за своєю концепцією драматичний серіал. Його епізоди можна дивитись у будь-якій послідовності. Тому, хоча він і на популярну нині тему пограбування, але внесе в неї якусь свою різноманітність. Епізоди на Netflix називаються кольорами і не нумеруються. А також нещодавно сервіс додав на них написи з часом дії – до, під час і після пограбування. Нам розповідатимуть про кількох персонажів і персонажок, які пов'язані, і в той чи інший відрізок часу взаємодіють між собою. З цих частинок пазлів, верніше калейдоскопу, можна буде скласти повну історію докупи. Серед інших тут знімається Джанкарло Еспозіто, втілювач яскравої ролі Густаво або Гаса Фрінга у «Пуститись берега», У всі тяжкі, тобто Breaking Bad. Серіал дивитись достатньо легко, але при цьому він затягує. До речі, останню серію рекомендують дивитись після всіх інших. А ось про порядок попередніх й досі ведуться суперечки. Ковбой із Копенгагена, Netflix. Датський серіал, заявлений як трилер і драма, але якщо точніше, це неонуарний артхаус. Ковбой із Копенгагена доволі повільний, події у ньому розвертаються поступово і не відразу складаються докупи. Серіал розповідає про дівчину, яка потрапила в непросту ситуацію і зустрічає подібних собі. Вони спробують вибратись із цього неушкодженими у фізичному і моральному плані. А це дуже непросто, бо навкруги недобрі люди роблять свої недобрі справи і не надто переймаються цілісністю дівчат. Серіал незвичайний, тут будуть люди з голосами тварин і інші фішки, та жанр і не претендує на широку аудиторію. Мейферські відьми, A M C плюс. Новий серіал в жанрі фантастичної драми. Він знятий по серії книг, написаних Енн Райс. Дія проходить у сучасному і, на перший погляд, незмінному світі. Але скоро виявляється, що тема містики тут присутня. Втім, на це назва серіалу і так відразу натякає. Та й колаборація цих світів виглядає досить гармонійно. У «Мейферських відьмах» йдеться про лікарку та її спроби зрозуміти, хто вона така і звідки походить, бо ця інформація її оминула. Ми будемо мандрувати різними поколіннями і вихоплювати частини історії, поки паралельно дівчина пробирається навмання до того часу, як правда її настигне. У серіалі головну роль грає Олександра Даддаріо.
Талановита акторка з виразними очима. Останній з нас H B O Max. Постапокаліптичний серіал на основі популярної одноіменної гри від творця серіалу «Чорнобиль». Нам розповідають про світ, який постраждав від страшної, глобальної та незвичайної недуги. Кілька людей, хоч і з корисливих мотивів і неохоче, але можуть посприяти спасінню людства. Деяких з них чекає довгий шлях, і на цьому буде будуватись подальший сюжет серіалу. Останній з нас атмосферний і покаже вражаючі міські пейзажі, характерні для часів після глобальних трагедій, а також налякає нелюдськими потворами. Картина добре продумана і доволі близько повторює сюжет гри, можливо через те, що тут брав участь її створювач. У головній ролі серіалу «Останній з нас» Педро Паскаль, який втілював провідний художній образ у серіалі «Мандалорець» зі Всесвіту зіркових війн. Екстраординарна Hulu. Британський комедійний серіал про світ, де всі суперлюди, і він використовує це наповну. Ідея екстраординарної провокує показувати кумедні речі в оточенні, і їм це вдається. У серіалі навіть найменші фантастичні деталі достатньо добре продумані. До того ж, все це дивовижним чином перемішується з реальною атмосферою Лондона, бо події відбуваються саме там. В центрі сюжету дівчина, якій не щастить. Вона не може знайти своє покликання та через це почувається кепсько. У неї є близькі люди, деякі з них розуміють панну і підтримують, дехто зовсім ні, що не додає позитиву у її життя. У серіалі «Екстраординарна», до речі, цікаве візуальне наповнення у вставках у стилі поп-арт. Poker Face Peacock. Ще один серіал про незвичайні здібності, але в жанрі детективної драми. Наташа Леон, яка зіграла цікаву роль у серіалі «Помаранчевий новий чорний», відіграє тут наповну і в своєму стилі, та додає певну комедійну нотку. Починається серіал сумно, але драйвово. Центральна персонажка вдає, що виступає за дві команди. Вона буде допомагати своєму босу і паралельно вести власне розслідування. Це змушує дівчину вплутуватись в одну справу за іншою, хоча вона і не збиралась цим займатися. Через це їй постійно доводиться переходити комусь дорогу, що звичайно небезпечно. Дівчині будуть сприяти неабиякі здібності і жага дізнатись істину. Грошей це може їй і не додасть, але правда понад усе. Приємним доповненням до якісного сюжету є атмосферні саундтреки та правильна побудова кадру. Правдива терапія Apple.
Комедія з драматичним нахилом про експериментальну психотерапію. Apple вже знімав серіал на цю тему з назвою «Терапія без кордонів», і він зайшов, тому, мабуть, вони спробували створити щось подібне. У правдивій терапії розповідається про нещасливого чоловіка, хоча він і психотерапевт, та вибудовувати взаємини зі своєю донькою наново йому досить складно. Допомагає їм розібратись з життям інший мозгоправ, роль якого виконує Гаррісон Форд, відомий за багатьма ролями та нещодавно знявшийся у серіалі тисяча дев'ятсот двадцять три, приквелі Єллоустоуну. А в головній Джейсон Сигел, відомий за серіалом «Як я зустрів вашу маму». Також провідний персонаж буде експериментувати з методиками психотерапії і оговтуватись після сімейної трагедії. Правдива терапія створена виконавчим продюсером «Клініки» і Тед Лассо. Серіал доволі веселий, не дивлячись на сумну тему, яка лежить в його основі. Також у січні вийшло кілька продовжень серіалів, тож я їх перерахую, щоб ви не пропустили ті, котрі дивились і хочете продовжити. другого січня «Мер Кінгстауна», Paramount, другий сезон. третього січня «Працюючі мами», сі бі сі, Netflix, сьомий сезон. п'ятого січня «Джинні і Джорджія», Netflix, другий сезон. дванадцятого січня «Вікінги», Вальхалла, Netflix, другий сезон. тринадцятого січня «Мисливці», Prime Video, другий сезон. тринадцятого січня «Будинок з прислугою», Apple ті ві плюс, четвертий сезон. шістнадцятого січня «Дивотворці», ті бі ес, четвертий сезон. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів чи ще придивляєтесь? Пишіть у коментарях. Дякую вам за увагу!